Вечір суботи, 8 листопада, ми пропонуємо вам провести разом з нами, адже приготували для вас підсумки цього тижня. Як він минув у Стрию далі, у студії працює Микола Бойків, про головне уже за мить. Як живуть сім'ї українських захисників? У Стрию призначили нового голову райдержадміністрації. У місті тимчасово вимкнули опалення. Про це та інше далі. Війна прийшла і на Стрийщину до сімей мобілізованих і добровольців. Цього тижня моя колега побувала у Дулібах, Гірному і Любинцях. Там познайомилися з матерями і родичами українських захисників. Як живеться їм без годувальників, що потребують, чого просять, на що скаржаться і які мрії мають. Пропонуємо подивитися і вам.
Перша зупинка – сільська рада Дуліби. Голова на лікарняному, секретар на місці. Пані Надія розповідає нам про те, чим допомогли мобілізованим сільським хлопцям.
Купляли бронежилети, і купляли каски, і купляли продукти. Завозили. У нас навіть така ситуація була, що перший тиждень ми не були готові продукти роздати, а треба була така ситуація, що продукти треба було віддати військовим. Значить, звернулися в єпархію. Єпархія мала наша стрийська вже продукти закуплені. Перший транш і другий транш пішли з єпархії. Коли ми зібрали гроші з громади, ми 5 тисяч повернули єпархії за ті продукти, що нам так якби авансом позичили. Ну, таких дуже критичних ситуацій у нас немає, щоб така була ситуація, щоб зовсім безвихідь, що на хліб не мали, на цукор не мали. Ну, скаржаться, що кошти не дають в армії тим хлопцям, щоб вони туди не мають що на сім'ю пересилати. Ну і в нас з коштами ми маємо рішення тисячу одній сім'ї дати, тисячу другій. Рішення є, але кошти не поступають.
Бронежилети, продукти відправили своїм воякам першим траншем. Фінансову збірку проводили в церкві, гроші просили її у дулібчанських підприємців. Пані Надія згадує про місцевих активістів з організації «Рідний край», які звернулися до сільського голови і депутатів з пропозицією розпочати безстрокову акцію підтримки військових. Проте все робилося силами громади. Провладні намісники спромоглися хіба проголосувати за те, щоб деякі сім'ї мобілізованих отримали грошову допомогу. Той процес складний, шлях пролягає через казначейську службу.
Змирилися з тим всім, бульба є, з городу зібрали все. Ну, що могли, перша пора, що могли, вишкробали, які гроші могли, щоби купляти все йому туди.
Головна солдатська мама Стрийщини Валентина Стельмах та член громадської організації «Стрийський майдан» Світлана Сушко, які підтримують тісні контакти з хлопцями на Сході, кажуть, крім теплої одежі, хлопці просять підтримати їхні сім'ї. Здебільшого їм бракує навіть елементарних побутових речей. Люди не мають навіть дров на зиму. Газ економлять.
Цих двоє дулібських пенсіонерів опікуються двома онуками. Син воює, невістку відпустили на заробітки. А це пані Марія. Живе сама. Після травми на фронті її син має проблеми з психікою. Лікується зараз у Львові.
Як він приїхав звідси з тої Іловахи, то я сама чуть не... То не можу було слухати.
Це дуже важко.
Що він пережив?
Не треба, не повертайтеся в ті речі, не треба.
Що він пережив? Він каже, мене 6 разів смерть обнімала. Я не знаю, як я вижив. Просто чудом. Чудом. То дійсно Божа сила або молитви мої.
Ми їдемо далі. Наступне село Гірне. Питаємо людей, знаходимо родини мобілізованих. У цій хатині живуть дві жінки. Баба Анна запрошує до хати. Показує доньку, пані Люба інвалід з дитинства. Жінка народила та виховала двоє дітей. Чоловік помер. Старшому Тарасові прийшла повістка. Бабуся Аня каже, 25-річний онук хотів оформити опікунство над мамою, але не встиг зібрати документи.
Тарас працював, він робив на ВРЗ, потім його віти з ВРЗ вже пішов, а потім десь. А потім, от як йшов ото до армії, брали його, то вже на біржі стояв. Але вже його із біржі зняли.
Молодший Іван повернувся з армії і пішов услід за братом, служить за контрактом. Єдиний годувальник для немічної матері.
Ну, бо хто хоче, а то хоче йти. Піде твого, піде до того твого пулі.
А як другий вже пішов, що ви казали? Тоже пускали його чи вже не пускали?
Другий мусив, я кажу, мусив, бо то його робота.
Той, а до того мусив твої йти,
За що ви живете?
а твого пенсію. Якби не мама, то я б не давала ради.
За іронією долі, за жінкою тепер доглядає її стара мати. Пані Люба показує нам фото своїх синочків. Жінка постійно плаче, але сподівається, війна скоро закінчиться. Гірне – ще одна солдатська мати-інвалід. Пані Іванна спершу розмовляла з головою спілки солдатських матерів Стрийщини Валентиною Стельмах та представницею Стрийського майдану Світланою Сушко на ганку старенької хати. Потім запросила нас всередину. Живе жінка з молодшим сином. Зараз хлопець у школі. Чоловік пані Івани трагічно загинув ще 5 років тому. Старшому синові Володимирові виповнилося 27. Прийшла повістка і він пішов на війну. Колишній електрозварювальник воює у 3-му львівському батальйоні «Північ». Володя був у Щасті, де тепер матері не каже. Сільська жінка дякує місцевому священнику за те, що допоміг зодягнути та відправити сина на війну. Богові за те, що є кому допомогти по господарстві.
Він в мене дитина чудова.
Помагає вам.
Помагає все. Все помагає в школі, він чудовий. За нього ніхто нічого.
Ну, знаєте, хлопчисько, ну правда, він у мене вечором, щовечора вдома, він мене не лишає саму, він взагалі дитина відповідальна. Що я до кого піду? До кого буду, що буду просити в когось? Як маю, так обходжуся, якби мені він живий, се вернув додому, а я то все дурниці.
А в школі дитина харчування безкоштовне має чи ні?
Яке харчування безкоштовне, чи з чого?
Ви платите за харчування, чи там просто нема харчування?
Ну, а як же? У нас я плачу,
Скільки ви платите за харчування в школі?
я йому даю 5 гривень щодня.
Живе гірнянська жінка на пенсію по інвалідності, субсидій на комунальні послуги чи інших соціальних пільг немає. Від сільської ради отримала одноразову допомогу, на тому і стало. У селі Любінці нам поталанило познайомитися з керманичем села, жінкою, яка про своїх мобілізованих знає та дбає. Пані Наталя вже 30 років на державній службі. Хотіла нас познайомити з матір'ю двох малесеньких дітей, батько яких зараз на фронті. Мабуть, жінка злякалася, двері не відчинила. В іншій хаті теж не пощастило.
Що Василько каже, що треба ще? Що треба ще? Василько поїхав Яворів. Як його стан загальний здоров'я? Нічого, тримається. Я їхала після вчора з ними, були в управлінні соцзахисту. Тримається, він молодець. Маленький, такий, як я, делікатний.
З Любінець ми поїхали до Завадова. Молодий сільський голова погодився разом з нами навідатися до сімей мобілізованих. Вразило те, що звідси за час двох мобілізацій забрали до війська 14 чоловік.
Аби не обідати всі родини, як то кажуть, треба всім допомогти. Ми входили, вони, як кажуть, батьки, родичі, нам головне, аби син був вдома. Здравка, нам не треба. Приходять перші, коли перше, плачуть, кажуть, нам не потрібно, не допомога, я хочу, аби син мені був вдома і все. Перша мобілізація обіцяв воєнкомат, всі казали, що будуть наші хлопці де? На території Львівської області. Ну, вибачте, мов сказав на камеру. Надурили, говорили одно, так само болить за третю мобілізацію.
У цій хаті живе жінка, яка виростила двох синів. Юра порається на городі, матері та 83-річній бабусі допомагає хлопець чим може. Старший брат Роман перебуває на лікуванні у Львівському військовому госпіталі.
З ким я живу? Мама, баба, брат, вуйко є. Так нічого, нормально. Працював в столярному цеху у нас в селі. Забрали його туди, в АТО. Та і все.
Скільки він там часу?
Десь місяць, може, трохи більше. Що він може розповідати? Він нічого не хоче розповідати. Каже, приїжджай до мене, та й все.
Кличе тебе до себе?
Та.
Тоже, щоб ти захищав Україну?
Ну а як же?
А ти?
Та що я, мене не беруть. Не хочуть брати.
Тиждень тому Роман Жила повернувся з АТО. Бабуся розповідає, на вулиці гриміло, її онук дуже налякався. Почав ховатися, бігати по хаті. Потім вийшов на двір і довго-довго стояв та мокнув під дощем.
Драбина упала отак ввечері, а він їв тут по веранді, і він ще зриває.
І давай втікати, комне головою цю схватив. Потім донька за ним, мій син за ним, і потім вже Юра, от такий, брат його за ним. А перший раз, як він лише поїхав, то зачало було загриміло раз, а він теж сидів. І ще то його, мого чоловіка сестра сиділа. І він теж ще настрашив, теж давай втікати.
А це вже окрема історія про завадівського бійця, який служить у 24-й механізованій бригаді. Юра Бурдяк на війну пішов 20 травня. 11 серпня хлопець приїздив на 10 днів у відпустку. Розповідав молодшому братові незвичну історію, як горів танк і усі врятувалися завдяки іконці Божої Матері, яка була всередині бойової машини. На жаль, де зараз 23-річний Юрій, не знає ніхто.
Останній раз він виходив на зв'язок 19 жовтня. 18 жовтня ввечері, 8 годині. І все Так, до мене.
Дзвонив, так? Що розказував, з ким говорив?
Та нічого, зі мною, бо мама була, пішла до церкви. Що розказував, питався, що тут вдома. Казав, що все тихо, спокійно. Та й все.
Що казав, коли збирався вертатися?
Він казав, що до 21 листопада до нашого праздника буде вдома. По-любому. Але та чекаємо.
Чекаєте його?
Приїде.
Приїде?
Ну, по-любому.
Мати пенсіонерка, сестра інвалід з дитинства, сім'я живе на дві пенсії. Андрійко зранку біжить до школи, потім порається по господарству, в стайні три корови, кури, кролі. Хлопець показує фото брата і мало не плаче, адже разом розпочали утеплювати стареньку хату, поміняли вікна, на подвір'ї Юрій планував будувати нову хату. Його чекають, сподіваються, він обов'язково повернеться. Усі вони сподіваються, їхні діти повернуться живими. У церкві щовечора всією громадою моляться за них на вервичці. Одних шукають, іншим допомагають пройти курс реабілітації, ходять по хатах, збирають кошти. Частину віддають до стрийського штабу, частину роздають сім'ям мобілізованих, як і сьогодні. Галина Андрієва та Валентина Стельмах з людських пожертв викраяли 1000 гривень. Ці кошти віддали сім'ї Юрія Бурдюка. Позаду мене найбільший тризуб в Україні. Встановили його активісти рідного краю села Дуліб. Те, що ми показали вам і розповіли сьогодні, це лише маленька крапля солдатських історій. Ми будемо їздити далі і показувати вам більше. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Фізик, фінансист, радник державного казначейства, батько трьох синів, очолив Стрийщину. 55-річний Любомир Стадник, уродженець Стрия. Розпорядження про його призначення головою РДА Петро Порошенко підписав 25 жовтня. Вчора з новим, але чомусь тимчасово виконуючим обов'язки голови, познайомили усіх високопосадовців Стрия та Стрийщини.
На нового очільника району покладаються неабиякі обов'язки.
Країна зараз потребує реформ. Тим більше, що ситуація загострюється з огляду на проведення антитерористичної операції. І треба визнавати, що це вже не операція, це дійсно війна.
Фізика за освітою, а також спеціаліста з фінансів впродовж 80-х-90-х років стрияни обирали на різні посади в органи комсомолу. Любомир Павлович очолював і підприємницькі великі організації, потім перебрався до столиці. Був радником голови державного казначейства. За часи президента втікача знову поринув у бізнес. За Януковича протягом 3 років займав різні державні посади.
Нам потрібно буде зробити енергоаудит виробничих процесів, скласти енергетичний паспорт району, ну і, зрозуміло, проводити конкретні заходи, зокрема утеплення житлового фонду і об'єктів соціальної сфери, проводити заміну газових котлів на твердопаливні і таке інше. І третє, важливе, про що вже говорив Мирослав Миколаївич, це здійснення мобілізаційних заходів. Я їх так окреслив. Зрозуміло, нам треба продовжувати підтримку української армії.
На камеру пообіцяв відремонтувати дороги, підтримати учасників АТО та їхні сім'ї, сприяти волонтерській діяльності, збільшити зарплатні у районі. Згадав своїх попередників, останньому Володимиру Борію подякував за достойну роботу у часи Революції Гідності. За одну хвилину він здатен запам'ятати колоду карт у правильній послідовності. І не лише це. Колишній ведучий ранкового ефіру на Стрий ФМ Гордій Остапович готується до чемпіонату світу зі спортивного запам'ятовування. Як це робить, показав нам та ще й на практиці продемонстрував свої геніальні здібності. Чемпіонати світу зі спортивного запам'ятовування організовують з 1991 року. Цьогорічні змагання з 11 по 14 грудня прийме Китай. Серед учасників, а їх буде близько 250, і єдиний українець Гордій Остапович, колишній ведучий ранкового ефіру на Стрий ФМ. Бажанням взяти участь у конкурсі чоловік запалився кілька років тому. Зараз наполегливо готується. Щодня прокидається о 4:00, аби швидше адаптуватися до нового часового поясу. Каже, що їде до Піднебесної показати клас.
Для чого їхати на чемпіонат світу, якщо не женешся за результатом? Але я достатньо адекватно оцінюю свої можливості, тому що я знайомий з тими людьми, які займали перші, другі, треті місця протягом минулих декількох років, і вони просто, просто фантастичні результати показують.
Гордію прийдеться пройти надскладних 10 дисциплін. Про кілька із них розповідає нам.
Засікається 1 година, 60 хвилин, і дається довжелезний ряд чисел.
І люди мають його запам'ятати і до першої помилки. Є 30-хвилинна дисципліна запам'ятовування хаотичного набору нулів і одиниць. Є годинна дисципліна. За 60 хвилин треба максимально можливу кількість змішаних карт гральних запам'ятати. Це і також достатньо непросто.
Та до будь-яких випробувань готовий, показує нам свої вміння з колодою карт. За 1 хвилину і 6 секунд лише ознайомлюється, а далі починає демонструвати нам ази запам'ятовування. При цьому жодного разу не помиляється.
Червова десятка, червова дев'ятка, сімірка пікова, король бубновий, дама червова, шістка червова. Здається, хрестовий король був. І після нього, наскільки я пригадую, була двійка червова.
До речі, його максимальний результат у цій дисципліні 38 секунд. А ще лише за годину в домашніх умовах Гордій здатний запам'ятати розташування карт 15 колод. Це його особистий рекорд. Це виглядає так, якщо розкласти їх на підлогу, вони займуть площу двох середніх кімнат. Здавалося, зробити це нереально, однак Гордій знає секрети. Для нього це наче гра людини з асоціаціями і своєю фантазією, різноманітними предметами і місцями, які складаєш в історію.
Це є смерть з косою, як на вертепі.
І будь-хто може цьому навчитися.
Це є сережки. Курс розвитку пам'яті – це є не що інше, як курс розвитку фантазії. Людина, яка має дуже хорошу фантазію, швидше за все має дуже хорошу пам'ять. І люди, які роблять з картами чудеса, ось ці запам'ятовування дуже швидко, це люди, які дуже-дуже-дуже швидко можуть намалювати в голові неймовірні нафантазовані картини.
Як тренувати пам'ять? Гордій дає кілька простих порад: висипатися, розпочати писати щоденник, займатися дрібною моторикою, читати художню літературу і вчити вірші. Усіх таємниць не розкриває, хоча для початку цього досить. Якщо хочете знати більше, звертайтеся до цього генія особисто, адже він, незважаючи на графік тренувань, ще й встигає викладати швидкочитання і спортивне запам'ятовування у Львові.
Скільки треба часу, щоб навчитися просто колоду карт запам'ятовувати, то в межах академічної години. За один урок, за 45 хвилин цьому можна навчитися. Це буде повільно, це, можливо, буде з деякими помилками, але це вже буде запам'ятовування колоди з 52 карт. Тобто це можливо.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Василя Здирка, керманича Стрийського легіону січових стрільців, ранили у зоні АТО. На щастя, його життю уже нічого не загрожує, кажуть лікарі Дніпропетровської обласної клінічної лікарні, куди доправили хлопця. Там його прооперували, витягли осколки, вживили штучні вени. Василя поранили біля Донецького аеропорту. Хлопець потрапив під мінометний обстріл, коли сідав у машину. Снаряд влучив йому у ліву руку, зачепив легеню.
Бійцю добровольчого батальйону «Січ» на місці надали першу медичну допомогу, а потім Василя перевезли до Дніпропетровська. Стрийський штаб від імені громади нашого міста виділив 5 тисяч гривень на лікування пораненого Василя Здерка. Гроші передали Володимирові Лоїшу, теж стриянину, бійцю Січі, який приїхав у відпустку. Ваші пожертви також не будуть зайвими, тому надсилайте їх на рахунок у Приватбанку, який зараз бачите на своїх екранах.
Та вчора я там їздили на одне завдання біля аеропорту недалеко, та й потрапив наряд машина, на якій я їхав за руля. А я сам їхав якраз, щоб там перегнати машину.
Поки без теплих батарей, адже опалення вимкнули через підвищення температури. Якщо протягом 3 днів на термометрі в середньому буде менше 8, опалення знову увімкнуть. Про це нам повідомив Зиновій Білінський, директор «Стрийтеплоенерго». У свою чергу міська рада затвердила таке рішення комунального підприємства своїм розпорядженням. Додамо, що без тепла на початку тижня залишили і львів'ян.
Мешканцям, які не мають теплових лічильників, ми просто їм за той період, що зупиняється, їм нарахування проводити не будемо. Тобто вони зекономлять кошти.
Секрети довголіття від Ганни Коляди. Цього тижня жінка відсвяткувала 100-літній ювілей. Ще донедавна вона ходила до церкви, але місяць тому зламала ногу, через що змушена тепер лежати. Сама ж не стриянка до нашого міста приїхала 17 років тому. Із Житомирщини її привезла донька після того, як помер її чоловік. Все життя вона багато працювала, мало їла та спала.
Саме робили, і косили, і молотили, і жали, і скиртували. Як вже поскиртувала последнє, скирта, довга скирта, це снопи. Боже, як же злізти звідти вже так високо. Ну, то, а я найменша така легенька, то за мене посилали скрізь вище. <laughs> А, Боже. Ставлять хуру снопів, на хуру снопів драбину, а тоді драбина туди, та я вже звідти злажу аж з гори.
Пережила Другу світову війну, голод. У неї дві доньки, багато онуків, найстаршому 50 і правнуків. Одна уже одружена. Пані Ганна сподівається, що і праправнука дочекається. Вітала зі столітнім ювілеєм жінку уся родина. Це онук Віктор приїхав навідати бабцю із Полтавщини.
Хата маленька, вона була з дерева обкладена глиною, цегли там не було. Ну, фундамент. Потім вона ще була, я ще пам'ятаю, то що дуже давно була накрита соломою, а тоді вже дорослі перекривали її, спеціально приїхали всі і перекрили її бляхою.
Ну, подвір'я, в дворі куча городів там. Постоянно згорблені ходили. Саме більше запам'яталось, у них було дуже багато клубніки. І як приїжджав, за 3 дні я вже їсти не міг.
Онук Віктор розповідає, як бабуся Ганна чекала дідуся з війни. Той повернувся на 4 роки пізніше, ніж інші. Бабця Анна вірила, що коханий Йосип живий, і його таки дочекалася. Я тебе не знаю, але хочу, щоб ти та інші солдати повернулися з війни живими, щоб припинилася ця війна і цей хаос, який є на Україні. Я навіть не уявляла, що буде така страшна війна. Ось що написала у своєму листі учениця 7-ї школи Лілія Мірчук. У п'ятницю вона разом зі своїми однокласниками пакувала адресні посилки для солдат. Окрім листів і малюнків, для армійців у коробки поклали продукти і теплий одяг. Про маленьких волонтерів розповість Марічка Ходовицька.
Я добре розумію, що відбувається на сході нашої країни. Ми кожного вечора дивимося із батьками новини і, ледь стримуючи сльози, ми пишаємося вами. Тому вдячні вам за вашу мужність та відвагу. Але попри все, я знаю, що ми переможемо, що все буде добре, що не будуть вбивати невинних людей, і наша Україна буде вільною і незалежною. Будьте мужніми, ніколи не здавайтесь.
Листи маленьких стриян особливі, вони просякнуті чистою дитячою любов'ю. Колись ці учні розповідатимуть своїм дітям про те, як складали коробки для воїнів, як малювали патріотичні малюнки. Блакитно-жовті серця, українські прапори, патріотичними окрасами розфарбовували карту рідної країни, осінні квіти і навіть бойову техніку. Конвертики четвертокласники теж виготовляли самі.
Добрий день, захисник України. Я дуже радий, що у нас є такі мужні, сильні захисники. Завдяки вам я живу і вчуся спокійно, але я знаю, Україна переможе.
Педагоги сьомої школи дітям не розповідають про війну. Основний акцент ставлять на спокої, любові та мирі на просторах рідної батьківщини. Волонтерський рух у школі діє ще з 5 вересня. Відтоді щоп'ятниці школярі молодших та старших класів пишуть листи, малюють малюнки, з дому приносять хто що може. Софійка от ледве донесла свій пакунок. Дівчинка вірить, якщо солдати щодня їстимуть по зубчику часнику, цибулі, а чай будуть пити з лимоном, ніякий вірус їх не візьме.
Цибуля, чесник і лимон є для того їм передаємо, щоб вони були здорові, були вітаміни і не хворіли.
Дідусь Анни Біраковської передав домашнього меду. Дівчинка радо поділилася ним із солдатами. Їм також потрібні вітаміни.
Мед дали, щоб вони не хворіли, спальні мішки, щоб вони не мерзли, шкарпетки, носки,
Лимони. Ми дуже хочемо, щоб вони перемогли і повернулися швидше до своїх рідних з перемогою, зі славою.
Цього разу силами двох класів, їхніх батьків та вчителів діти сформували 5 посилок. Завуч школи розповідає, що у коробках немає нічого зайвого. Перш ніж збирати пакунки, вони телефонують до своїх випускників, батьків, учнів 7-ї школи, які служать у зоні АТО, і питають про їхні потреби.
Сьогодні наша шкільна спільнота уже вкотре, починаючи з 5 вересня, відправляє свою чергову передачу бійцям АТО. Наші передачі їдуть по всьому Донбасу, де тільки можна, де тільки дістає нова пошта і де тільки може дістатися волонтерський рух. Започаткований волонтерський рух, дякуючи шкільному батьківському комітету, вони дали нам благословення допомагати, і ми цього року справді намагаємося любим чином допомогти тим, кому наша допомога не байдужа і найбільше потрібна. Цього разу ми відправляємо нашу волонтерську допомогу нашим дітям, нашим випускникам Юрію Шутці поблизу Донецького аеропорту, не можу більше говорити, і 80-й аеромобільній бригаді.
Тато Насті теж на війні. Дівчинка намалювала малюнок, написала листа. З татом спілкується нечасто, тому сподівається, що він отримає її послання.
Щоб війна закінчилась, вони повернулися додому і жили далі в щасті. Я просто хочу, щоб тато повернувся.
Усі товариші-однокласники підтримують дівчинку і разом вірять, сподіваються та чекають. Війна закінчиться, а українські герої повернуться до своїх сімей здоровими. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів. Стрийські новини.
Данину пам'яті тим людям, які пожертвували і жертвують своїм життям на сході України, віддали жителі села Угерська. У неділю після богослужіння під звуки патріотичної пісні угерчани громадою рушили до нового пам'ятника борцям за волю України. Відтепер монумент красуватиметься у самому центрі села. Його святочно освятили місцеві священники.
Той пам'ятник має пригадувати всім нам, що він є поставлений усім людям, які хоч чимось кожний доклався до того, щоби наша Україна була на кінець вільною і незалежною державою.
Над облаштуванням пам'ятника працювали 3 роки, розповідає селищний голова. За неоціненний вклад у роботу він вдячний і меценатам, і архітекторові Оресту Стасулі, ну і, звісно, всім жителям Угерська.
Цей пам'ятник символізує Пам'ять тих людей, які боролися всі часи за волю України, тобто минулого століття, особливо 20-ті роки, 40-ві, 60-ті роки, і цього століття ці події, які відбуваються зараз, це і Майдан, і війна на сході України.
Захід завершився концертом. Перед присутніми виступив хор села та місцеві зірочки. Своїми віршами і піснями додали жалю. А крапку на відкритті монументу усі разом поставили, заспівавши національний гімн. Цим повідомленням ми завершуємо цей випуск. Пам'ятайте про наш сайт в інтернеті та номер телефону редакції. Щоб не забули, вам нагадуємо. Побачимося у понеділок. Спокійної вам неділі. У неділю у Стрию синоптики прогнозують короткочасні дощі. Небо буде вкрите хмарами. Температура повітря 7-12 тепла. Вітер східний 2 метри за секунду.